Так, хотів додати стосовно щодо ДФТГ. Це слушне питання, але дійсно є ДФТГ, які знаходяться в тилових містах, які там, як Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, але так історично склалося, що саме в Сумській області, безпосередньо в Сумській міській громаді, що коли місто було фактично покинуто майже всіми силовими структурами, то в руки в зброю якраз взяли там ті цивільні, там і пенсіонери, і люди, які, до речі, і на той момент і хотіли мобілізуватися, але військкомат він не працював, а він був евакуйований. І потім, ну, якби мобілізація йшла своєю чергою, і багато людей якраз пішли саме в добровольчі формування. Також хочу зауважити на те, що саме посвідчення добровольця, вона не дає там якісь поблажки перед ТЦК, тому що, ну, наприклад, безпосередньо до взводу, яке я маю відношення, із 100% добровольців, які були, на сьогоднішній день залишилось 20. Майже всі, які були, тобто вони були мобілізовані за своєю специфікою, за своєю військово-обліковою спеціальністю. <clears throat> Тому те, що я вважаю щодо ДФТГ, яке є на сьогоднішній саме в Сумській області, його потрібно модернізувати. Дійсно, можливо, вже фільтраційні заходи, так як сьогодні вже є багато підрозділів і Національної гвардії, і інших силових служб, вони також здійснюють фільтраційні заходи, але на сьогоднішній день ДФТГ потрібно модернізувати саме це безпосередньо і щодо виконання функції протиповітряної оборони, тому що, ну, коли заходить сюди бригада, якийсь підрозділ, який не розуміється територіально, тобто куди поїхати, як заїхати, а там якщо ще й заміновано, тобто люди місцеві, вони краще обізнані територіальну ситуацію, тобто вони краще знають, як заїхати на те ж там саме поле і бачити, що було більший кут щодо опрацювання мобільно-вогневої групи. Але от як я пам'ятаю, тобто в ДФТГ постійно казали, що ми вам там дамо сучасне озброєння. Тобто на той момент, коли мобільно-вогневі групи саме стрілкового, ну, які є стрілкові, де були калібри 12,7, 5,45, 7,62, коли вони були ефективні, це озброєння, воно, на жаль, ну, воно не поступало. Ми пам'ятаємо, як нам багато, той же самий і минулий глава військової адміністрації, він казав, що там є зброя, але там немає пікапів, давайте там і шукайте пікапи. Потім президент казав, що ми передали там певну кількість озброєння, але це озброєння, воно прийшло з запізненням. І коли сьогодні вже офіційно Військові експерти, мені здається, Генеральний штаб сказали, що ефективність саме мобільно-вогневих груп це вже складає 40%, тому що дійсно ворог він почав використовувати вже іншу тактику, іншу техніку, то на сьогоднішній день якраз ті мобільні вогневі групи, які є, які дійсно там не підлягають мобілізації по багатим причинам, не тільки інваліди там за сімейним станом, але люди мають мотивацію, люди хочуть служити, люди хочуть захищати громади. Сьогоднішній день потрібно їх навчати вже це сучасні технології, це дрони, які працюють по тим же самим шахедам, молніям і іншому, скажімо, непотребу, який летить по нашим громадам. Тому ДФТГ, воно повинно бути актуально, але настав час його дійсно модернізувати. Тобто його потрібно вже перелаштувати до реалій сьогоднішнього часу, і з ним потрібно працювати. І саме головне, що люди, які знаходяться там, вони є на 100% мотивовані, за невеличкі там грошову винагороду вони виконують свої функції, вони там несуть службу, і я вважаю, що це потрібно заохочувати, як і з боку держави, так і з боку місцевої влади.
А ви сказали, що ДФТГ, до якого я належу, ви в ДФТГ?
Так, перший.
Це який? Перший.
Спочатку був четвертий.
Ви зараз працюєте в складі ДФТГ міста і отримуєте винагороду з місцевого бюджету.
Ну, я відмовився безпосередньо від винагороди, але з 22, 23, 24 рік, да, також виконував певні функції на блокпостах. Там, ну, і бачив, як будувалися ці укріплення. Ми також саме свій блокпост, на якому ми безпосередньо несли на сьогоднішній день взвод несе службу, ті укріплення, які будувалися, вони дійсно будувалися, ну, як я вважаю, що з розумом, тому що в ДФТГ багато людей, які мають за плечами великий, ну, наприклад, там те же саме мій ротний, він безпосередньо брав участь там і в афганській кампанії, ну, вже ще в інших, і командири інших підрозділів, тобто люди мають там певну освіту, певні навички і знання в інженерній справі, і ті, якраз от, як казали попередньо, які окопи, траншеї будували ДФТ, вони були побудовані, ну, тобто ти, ну, правильно, там, де потрібно. Але потім, от як там казали, що дійсно я сам, власне, бачив окопи, які вже будували за рахунок там державних коштів, тобто, ну, вони дійсно, от, вони були побудовані, тобто в низині нижче навіть чим позиції того ж самого ДФТГ, там, в которому, ну, хлопці проходять службу. Тому, ну, це дійсно є велике питання.